Рейнметаль, німецький виробник зброї, вже давно погодив своє будівництво одного із заводів на території України і, що цікаво, заклав його одночасно із будівництвом нового у себе на території Німеччини. Їхній вже майже функціонує, наш на етапі заливки фундаменту. І це дивує.
Це не дивує, мене не дивує.
Чому?
Тому що це, коли ми називаємо про інвестиційний клімат, коли ми говоримо про інвестиційну привабливість, то мені нагадує таку історію десь перед війною, років 7 чи 8 назад, на такий великий форум в Європі, де приїжджають і всі шукають інвестора, всі хочуть затягнути до себе гроші. Так, я от спілкувався одним великим виробником сільськогосподарської продукції, він каже: буду відкривати завод в Словенії. Кажу, що в Словенії? Він каже, ну, по-перше, там мінімально швидко це все вирішується. Друге, ми підписали угоду про приватно-державне партнерство. Значить, мені виділяють землю, підключення беруть на себе вони, всі те, що у нас здирають електрики, газовщики, пішло-поїхало. І третє, він каже, мені на 3 роки дають пільги, податок на прибуток. Оце називається, да?